Привітики, привітики. Ми знову з вами. Життя в селі. Баба Голька з вами. Закутана. Холодно. Холодно капець. А ми садимо гарбузи. 7 травня. Садимо гарбузи і хочу показати, як ми садимо гарбузи. А ви як хочете. Отакого у нас є таке відеречко, колись оселедці були. Що ти хочеш з мене? А чого вона зверху? Таку по три штуки кидаємо, ну, через ступню, можна так сказати. Шаг зробила і кинула, шаг зробила і кинула. А воно як проросте, скільки там проросте, ми знімемо два, а щоб одне стебло оставалося. Тобто, щоб одне стебло на метр було. Ну, не одне, три стебла на метр було. Щоб було, да. Це по одному стеблі ми залишимо, щоб було три стебла на 1 метр цього. О. Так що таким ралом ми, як завжди, це вокаємо. І собі кинула, загорнула, кинула, загорнула, кинула, загорнула. І, коротше, так ми собі петляємо. Ну, я собі почепила таку відро на руку. І кидаю, зараз попробую зробити. Таку взяла таку і кинула. Туди о, видно, не видно, не видно, видно. І загорнула. Опять взяла там скільки? 4, тут 5. Кинула. І знов таку загорнула ногою. І, коротше, отаку попетляла, попетляла. І ми такий гарний кусок маємо засадити. То нам буде капець. Ну нічого. Руки роблять. Очі бояться, руки роблять. Вітер дує. Холодно. Сьогодні капець який холод. Так що слідкуйте далі. Ну, це ми такі садимо, це ми там придбали. От, а ми набагато більше оставляємо такі. Вибираємо спеціально, залишаємо собі на садіння. А тут бачу всякі, маленькі, великі. Ну таких великих, як ми залишаємо, то нема. Ну, дивіться, далі будете бачити, покажу. Оце такого садю, оцей гой гарбуз насіння кидаю. І дивлюся, що вже є оця подруга. Хто знає, що це таке? Що це за бур'ян? А я вам скажу, це сосонка. Що її нічого не бере, ніякий гербіцид, ніде нічого. Ну, це кажуть, що повишена кислотність в ґрунті. Там треба її чимось кропити, як це воно зветься? Як воно зветься? Ну, коротше, треба його засипати вапном чи що, чи не вапном. Ну, коротше, якоюсь ерундою. Тоді, може, вона дінеться. А вона в нас тут дуже її багато. Але що ось травень і перекультивірували города цього, І вона вже подруга, ось, все, її повно, повно цієї сосонки. І вивезти її неможливо. Ось. Вона ще має розпуститися. Вона гарна гадость, ну і противна гадость. Ось во. Так що ми садили і сою, і коло сої, хотіли вивезти її, бризкали всякою ерундою, і вона так і залишалася. Так що ось такі ще у нас є бур'яни на городах. Так що дивіться далі. Оце ми, коротше, тако садимо, садимо, і це тако собі думаємо, щоб кожен гарбуз отакий був во, і скільки мав насіння. А то був би клас. І ще такий прикол у нас тут <laughs> ховається. В березі там тепленько, сюди до середини города байдуже, а зверху вітер дує і холодно дуже. Я не знаю, що це воно так. Оце там зверху вітер дуже дує. Ну тут подуває тако на середині города, ну багато тепліше вже, ніж цей. А в берег туди спускаємося, взагалі клас. О, бачите, як працює Андрійович. Молодець, молодець. Все, пішла вже критика. <laughs> Коротше, в березі щось і нема вітру і тепленько взагалі прекрасно. Не знаю, що це така <laughs> різниця. І вже все зазеленіло, красота. Ліс взагалі класний зробився. Ну, ще не де, де-не-де ще є дерева, що тільки-тільки розпускаються. А взагалі вже гарно дуже. Пшеницю теж скоро будемо бризкати, хай воно тільки потепліє. Бо сьогодні тільки 7 число і холодно. Вчора було сонце, спалила руки. А сьогодні вже ніс синій, бо змерзла. Та й все. Садимо далі, бо вже кричить на мене, що я тільки нічого не роблю, тільки тарабаню. І негарно закриваю ці во. Як їх звати? Гарбузи. Все. Ви дивіться далі. Ходить, шукає щось на сусідньому городі. Все, на сьогодні все. На сьогодні кінець. А, тут ще посадили таково кусок такий квасолі. О, подивимось, побачимо. Може зійде, може щось буде.
Побачимо. Так що на сьогодні кінець. Посадили 10 рядочків. І ще з половина осталося. Так що баба Голька йде додому, бо дощ іде. Так що залишилося у нас ще піввідра. Надіюся, хватить. Може ні. То досадимо ще якимось гарбузом. Так що дивіться далі, підписуйтеся поки що і дивіться далі. А я додому грітися, в носа змерзла. Ось уже наші ці зернята такі більш крупніші і більш такі повні. Воно видно, що воно повне зернятко, що тут є цей вой. Ми вже в кінці. Ще ось осталося цей рядок досадю і ще тут того один буде, влізе і все. І закінчимо. Це ми сьогодні третій день. Вже посадили. А скільки в нас рядків? Перший день 10. І вчора 10. Це, мабуть, да, 20 рядків вже є. Це десь рядки 22-23 буде. От. Так що вже, в принципі, все засадили. Тут у нас буде квасоля, тут того кусочок, а там буде кусочок суданки, бо треба буде туди їздити. От. Що ти прийшов? Гайда, шуруй додому, пес. Так що сьогодні вже трошки поспокійніша погода. Вчора теж було так трохи прохладно, вітер дув, але треба було посадити. Це сьогодні в нас що за цей? Я ще й не бачу. Ще й не бачу, який це сьогодні день. А, точно, 9 травня сьогодні. О, ну я кажу, третій день ми сьогодні садимо. Хочемо засадити і вже хай сам собі росте. Я вже з капюшоном, <laughs> якщо вже змерзну, то вдіну капюшона. Ну, сьогодні, в принципі, сонечко, трошки є хмарки, але байдуже, можна миритися. Так що ви поки що підписуйтеся, ставте лайчики, коментуйте. Всім мирного неба над головою. Сподіваюся, вже закінчиться війна і все буде в нас добре. І трішечки, трішечки будьте добрішими одне до одного, що я хочу сказати. Так що всім пока-пока, підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте, переглядайте реклами і наші відео минулі. Так що всім пока-пока. Ось робить отаким ралом два рядочка, я собі один кидаю, а один йде в нас як маркер. Так що Петя пішов там по справам, зараз прийде. Ось треба зрубати ще горіх на межі, розцевокався.
І ще там в березі он теж є такий кущик, треба також його вирубати, але це вже пізнішки. Прийдемо і цей во, як засадимо вже всі городи. Нам ще залишилося там ерунда посадити. Батько з Богданом сіють суданку, а ми гарбузи. І ще залишилося в нас що? Залишилося в нас огірки, кабачки, ну таке во, і все. І, в принципі, ми вже посадили городи. Так що вже зелено, гарно. Петя аж там коло парника ходить. По редьку пішов, редіску. <laughs> От. Так що ось така межа. У нас було дві таких межі ось там ово до кінця пшениці. Там одна була межа, потім друга була межа. Дуже великі оці дві межі було. І ми оці таку розцевокали його, найняли екскаватор. Бачите, яка вона висока. Тут висота 2 метри. От. І ми розцевокали її. Зараз, звісно, буде дорого екскаватора наймати. А, ну, це воно нам не потрібно, тому що це ще не наш город, так що воно нам не потрібно. От. Трошки сяду на межу, посидю, треба ще ці буде будяки поприбирати. Ну, коротше, роботи завжди вистачає у селі. Так що роботи завжди вистачає. Я сіла, бачите, <laughs> я сіла тако на півмежі і вона ще стерчить. Ну, десь <laughs> метрів два точно є. Ми як оце обкосювали межу, в нас йшло, виходить, години 2,5-3, щоб скосити цю межу. Воно ще ж не рівно, воно ще ж навкоси. І ми вирішили розцевокати її. Так що ось так. Трошки такі посиденьки і балачки в нас получилися з вами. Дякую, що ви з нами, з нашим каналом, з нашими пригодами в селі. Бо в нас тут що не день, та якась робота, що не день, та й ще щось. Все вам не показую. Ну, не маю часу. І так, що в мене ще там Петро не дуже так любить ці камери. Це мені так цікаво і все. Бо хочеться, щоб залишилося щось на пам'ятку. Що ми щось чудили, щось робили, щось то да сьо, які діти були. Так що ось таке. Так що ви підписуйтеся, коментуйте. Дякую, що ви залишаєтеся з нами. І пока-пока.